Привіт, мої глядачі! Сьогодні вам розповім про каву преміального рівню з Тоскани. Це Fratelli Bonacci Caffè. Це Ashoka, преміальний бленд 100% арабіки, який має ноти горіхів, какао та меду. Дуже крута кава, смачна, з гірчинкою, з благородною гірчинкою. Вам сподобається 100%. І якщо ви її спробуєте, то ви відмовитесь від всіх інших брендів. Це кава з Італії, вона має теруарне походження, тобто це specialty кава. Вона дуже класно вариться в виді еспресо, також можна її готувати в френч-пресі, в моковарці і так далі. Вона коштує майже 1900 гривень, і ви її можете купити у нас в Elite Coffee. Це дуже класна кава, і ви її можете отримати Новою поштою та Укрпоштою. Зараз упакуємо та відправимо. Ось її ціна, ось кава, коробка. Складаємо. Накладна. Наш флеєрочок. Якщо ви, друзі, скачаєте наш додаток, то ви можете отримати 500 гривень на купівлю кави та ось цю каву купити зі знижкою до 20%. Замовляйте смачну каву та гарні кавомашини у нас в Elite Coffee.